Батьки дівчат, особливо татусі, зверніть, будь ласка, увагу на те, як ви поводите себе зі своєю донечкою. Хочу одразу зазначити, ви можете 100 разів кохати свою дружину, поважно ставитися до своєї дружини, але бувають ситуації, коли батько от просто трішки ненавидить свою доньку. І він виливає всю агресію на доньку. Донька бачить, що начебто батько кохає матір, поважає матір, все у них добре. А ось до доньки батько відноситься дуже погано. Чуть ли не з ноги відкриває двері у її кімнату. Він може дозволити собі кинути у доньку подушку або ще якісь такі неприємні, неповажні дії, обзивати. Тобто я хочу звернути вашу увагу на те, що ви, так само, як і матір до сина, а зараз ми про батька і доньку, ви формуєте уяву у своїй доньки, як має поводити себе чоловік у її житті. Якщо ви дозволяєте собі піднімати на неї руку, не дай Бог, вона зрозуміє, що ну, вдарив один раз, то й нічого страшного, мабуть, заслуговую. Якщо ви свою доньку постійно сварите, принижаєте, вона постійно зрозуміє, що так, це правильно, так до мене може звертатися чоловік, мужчина. І тому, дорогі батьки, тримайте себе в руках та розумійте, як ви себе зараз поводите зі своєю дитиною, так вона розуміє, що саме так може поводитися зі мною чоловік. Якщо ви агресуєте на дівчинку, вона розуміє, і вона схожого чоловіка собі обере. На жаль, бо повага для неї невідома, бо що таке кохання в її бік від чоловіка, від батька у дитинстві, вона не дуже зрозуміла, що це таке, і вона, на жаль, може обрати собі чоловіка, який буде поводитися не дуже поважно, агресивно ще, не дай Боже. Так що, любі батьки доньок, подумайте, будь ласка, про це і сформуйте у своїй доньки поняття, як має поводити себе чоловік з жінкою. Нехай ваша донька для вас буде принцеса, і саме такого принца вона собі обере у майбутнього.